Фріланс. Сидиш собі в зручному кріслі, не збираєш полуницю в Польщі, не тачкуєш гній з стайні, не косиш сіно для корови, а просто сидиш та нічого не робиш. Не робота, а мрія. І заробляєш багато грошей. Дуже багато грошей. Дуже-дуже-дуже багато грошей. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато грошей.
Віталік, вставай! Їдем в Польщу.
Насправді нічого не робити не вийде, тому що, щоб чогось досягти, потрібно прикласти зусиль. Але ж в будь-якому випадку це краще, ніж збирати клубніку в Польщі.
О курва!
Добрий день!
Everybody.
Я Віталік, і я як людина з досвідом на фрілансі вам розкажу, як заробляти на фрілансі, навіть якщо ти неповнолітній. Що таке фріланс? Фріланс – це, коротко кажучи, віддалена робота. Ви можете працювати з будь-якого місця проживання. Можете знаходитись хоч вдома, хоч десь в лісі, неважливо. Головне, щоб у вас був інтернет, ноутбук, можливо, навіть просто телефон. На фрілансі є дуже багато різних професій, такі як програміст, фотошопер, відеомонтажер. І, звісно, на цих всіх професіях потрібно працювати віддалено. Спочатку вам потрібно вибрати професію, на якій ви будете працювати на фрілансі. Як я вже казав, ви можете стати програмістом, відеомонтажером, фотошопером, ви можете стати ким завгодно. Якщо ви обрали професію для фрілансу, то тоді саме час знайти біржу для фрілансу. Взагалі біржа – це звучить якось страшно, дуже розумно. Насправді біржа – це просто сайт, на якому ви знаходите клієнта, договорюєтесь з ним про товар, про ціну, робите роботу, скидаєте йому ту роботу, він вам пересилає гроші. Це все дуже просто. На яких саме фріланс-біржах працювати українцям? Перша – це freelancehunt, це українська біржа, і якщо ви не знаєте англійської мови, то саме на ній я вам раджу працювати спочатку. Друга – це Upwork, міжнародна біржа. Третя – це Fiverr, також міжнародна біржа. Якщо ви хоч трішки знаєте англійську мову, то я вам раджу зареєструватись на міжнародних біржах. На freelancehunt також, звісно, зареєструйтесь. Взагалі, я вам раджу зареєструватись зразу на всіх біржах і шукати замовлення на всіх трьох. Взагалі, чомусь недавно Upwork і freelancehunt вирішили, що потрібно верифікувати фрілансера. Тому, якщо вам немає 18 років, то ви не зможете верифікувати свій аккаунт. Але ви можете зробити так, як я. Попросити свого старшого брата, якому є 18 років, взяти в нього паспорт, сфотографувати його та верифікувати аккаунт. Але якщо у вас немає старшого брата, то ви можете попросити у батьків, якщо вони, звісно, вам дозволять. А то ще подумають, що ви на них якісь кредити берете. <laughs> Але для Fiverr, здається, не потрібна верифікація, так що в будь-якому випадку ви можете працювати на Fiverr. Також знайте, поки ви боїтеся чогось почати, інші кладуть цілі і добиваються їх.
Інші досягають успіху. Ви можете казати, у мене немає часу там на фріланс, тому що у мене є своя робота і так далі. Але ж у вас є час на те, щоб придумувати виправдовування. Серйозно. У людей є час ходити по 40 років на роботу, але у них немає часу віддати декілька років на те, щоб досягти успіху в своїй улюбленій справі, а потім відпочивати все своє життя. Це просто тупо. Знайдіть справу, яка вам подобається, віддайте їй деякий час, і вона дасть свої плоди. Звісно, ви не доб'єтесь успіху за день, за два, за тиждень. На це потрібно потратити час, рік, два, комусь 5 років на це потрібно, але ж воно того буде варте. Тому я з вами не прощаюсь. Дякую вам за перегляд. З вами був другий найкращий мотиватор України Віталік, тому що першого ви знаєте. До побачення! До речі, як вам новий мікрофон? Ви замітили? Ви це помітили? Новий мікрофон. В минулому відео не було мікрофону. Напишіть в коментарях, до речі, як вам новий мікрофон. Чого ви ще тут? Чого ви не виключаєте відео? Ви що? Тут вже нічого аж такого цікавого нема. Виключайте відео. Навіщо ви дивитесь далі? Виключайте. Капець. Ніби піти щось корисне зробити, а вони тут сидять. Ідіть, працюйте, ідіть. Ідіть там фріланс, то все.